Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу натовпи запитували Йоанна, кажучи, що маємо робити? У відповідь він сказав їм, хто має два хітона, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли і митники хреститися і запитували його, Учителю, а що нам робити? А він сказав їм, нічого більше від того, що встановлено вам, не вимагайте. Питали його і воїни, кажучи, а ми що маємо робити? І він їм сказав, нікого не силуйте, не шантажуйте наклепом і задовольняйтеся своєю платнею. Коли народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Йоанна, що він часом не Христос, Йоанн відповів усім, кажучи, я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його сандалів. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці віяльна лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. Багато ще й іншого, потішаючи, він благовістив народові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Чомусь занадто радості не видно на ваших обличчях. Третя неділя Адвенту. Знаємо, що Адвент – це час радісного очікування на пришестя Ісуса Христа. І от святий Павло в сьогоднішньому другому читанні заохочує нас до радості. Говорить: радійте завжди в Господі.
Погляньмо на ситуацію, в якій, власне, Павло говорить ці слова. Пише про радість не тоді, коли десь знаходиться на весіллі і всі тішаться, не тоді, коли він є в піднесенні, правда, в успіху і так далі. Але ці слова він пише з в'язниці. Тому що лист до Филип'ян, він розпочинається зі слів «Вістка, що я у кайданах за Христа, стала відома всій преторії». Про радість пише з в'язниці. Чи легко радіти, будучи у в'язниці? Один капелан з італійської в'язниці колись розповідав, що найбільше враження на нього справили в'язні, коли вони плакали в Різдво Христове в своїх камерах. Нелегко радіти, нелегко тішитись, коли свобода руху є обмежена лише до тої камери, в якій ти знаходишся, коли є відчуття, що ти змарнував своє життя, що зараз мусиш жити зовсім інакше, ніж це було до цієї пори. Дорогі, ми також з вами в певній мірі є в'язнями. В'язнями гріха, але і в'язнями великої Божої любові по відношенню до нас. Подивімося, святому Павлу не бракує духовної втіхи, яку він виражає словами свого листа. «Радійте завжди у Господі». Чи така сама нас посідає радість за те, що ми є Христові, за те, що ми є християни? Апостол Павло, знову ж таки, в цьому листі до Филип'ян пише такі слова: «Для мене життя бо Христос, а смерть надбання». Він знає мету, він знає, з чого потрібно радіти і з чого потрібно тішитись. Він знає, що є у єдності з Богом і що гріх його не здолав. І слова святого апостола Павла, які ми зараз з вами розважаємо, можемо краще зрозуміти в контексті подальших слів, де він говорить: «Доповніть мою радість, думайте те саме, майте любов ту саму, будьте однодушні». Наскільки ми є тими, які маємо любов, до якої нас заохочує Христос? Наскільки ми можемо бути єдиними? Недостатньо тільки хотіти спільно радіти, коли бракує якоїсь спільної мети, тобто змежання до спільного добра.
Коли бракує і немає справжньої радості. От святий Павло знав досконало, що найбільшим спільним добром є лише Бог. Лише Він може єднати людські серця в тій радості, яку людина хоче посісти і хоче в ній перебувати. Посіданням справжнього добра є лише Бог. Подивімося, наскільки в людських серцях сьогодні бракує Бога, настільки бракує правдивої радості і щастя. Ми з вами минулої неділі говорили, що Бог є тим, котрий хоче єднати людей, але ніколи не ділить. Ділить гріх, ділять людські амбіції, ділять людська гординя, людська жадібність. Але Бог є тим, котрий невтомно закликає до єдності. Ділять нас наші інтереси, коли вони не є у єдності з тим Божим Словом і Божим закликом. Радійте завжди в Господі. От третя неділя радості, третя неділя Адвенту в літургії, в літургії називається «Гаудете», тобто «радійте». Чим так насправді є Адвент? Всі ми знаємо радісним очікуванням на пришестя Ісуса Христа. Він вже близько. Так закликає святий Павло в листі до Филип'ян. Господь є близько. А що ми робимо для того, щоб Господь був в мені, був зі мною, був біля мене? Пригадаймо собі, що говорить сьогоднішнє слово Євангелії. Щоб повернути справжню радість, щоб повернути справжнє щастя, багато людей приходило до Йоанна Хрестителя. Тому що розуміли, що гріх тяжить, що гріх не дає в повноті радіти і в повноті бути задоволеним. Приходили до Йоанна Хрестителя, щоби прийняти так зване хрещення покаяння, хрещення навернення, щоби визнати свої гріхи, щоби отримати від тих гріхів звільнення. Чи хочемо ми бути щасливими і радісними? Хочемо? Хочемо. Без сумніву. Правда, нас, нас також турбує факт, що все менше і менше між нами є людей радісних, щасливих, задоволених. Чому так?
Хтось мудро колись зауважив, що з кожним роком в наших оселях все більше і більше є зручностей, але усе менше і менше є щастя і радості. Це, знаєте, в певній мірі є доказ того, що люди шукають радості і щастя там, де їх знайти не можна. Не можна. Справжня радість, справжнє щастя не полягають у багатстві, не полягають в наявності якогось великого рахунку в банку, в посіданні якогось розкішного автомобіля чи новочесної квартири чи будинку. На світі, знаєте, живе дуже багато людей, багатих людей, але при цьому не завжди вони щасливі, не завжди вони радісні. Колись один християнський письменник сказав так, що без майна для щастя багато бракує, але майно ще більше щастю і радості заважає. Бо де серце твоє, людино, там і скарб твій. Знаєте, щастя і радість, вона не є навіть участю людей, які займають високі посади, які мають, правда, якусь велику владу. Бо, дивлячись, правда, на щастя їхнє і на радість, не будували б трьохметрові і чотирьохметрові паркани. Знаєте, вистачить вивчити трошки історію життя деяких правителів, щоб впевнитись, що, не дивлячись на посідання якоїсь великої, могутньої влади, вони не були такими радісними і не були щасливими людьми. Бо не там шукали щастя, бо не там шукали радості. А де ми повинні шукати того справжнього щастя, справжньої радості, про яку говорить нам сьогоднішня неділя, третя неділя Адвента, радості, гаудете. От якщо були уважними сьогоднішнім читанням, всіх них, всіх сьогоднішніх читаннях лунає нота справжньої радості. В першому читанні пророк Ісая закликає нас: «Радійте й веселіться з усього серця». Ще радісніше звучав псалом, який сьогодні ми співали, правда, приспів. Всі веселіться, Бог великий з нами. Павло апостол, про якого ми сьогодні говорили, говорить: радійте завжди в Господі. Знаєте, підсумовуючи всі ці читання, можна сказати, що християнство, воно є релігією радості. З чого ми маємо радіти?
А маємо радіти з того, що ми розуміємо, як сильно Бог любить людину, як сильно Богові залежить на кожному з нас. Бог не відкидає нікого. З любові і для любові, дорогі, створив кожного з нас і невпинно підтримує кожного з нас у цьому житті. Подивімося, який чудесний світ створив Бог навколо нас. Оточив нас людьми, люблячими людьми. Коли бракує в людині любові, тоді бракує Бога. І щоб зробити нас своїми вибраними дітьми, щоби нас спасти, зіслав на землю свого Сина, єдинородного Сина. І саме цю радісну подію зішестя Божого Сина на землю ми будемо з вами святкувати не за ці, ну, трошки більше, ніж за тиждень. Тому що Бог через такі події проявляє любов до нас. Найбільшою, знаєте, перешкодою в досягненні нами справжнього щастя і справжньої радості є зло і гріх. От подивімося на наш власний досвід. Чи ми колись зустріли щасливого егоїста? Або щасливого п'яницю? Не тоді, коли випив, але тоді, коли зранку. Чи коли зустріли ми щасливого наркомана, злодія, шахрая? Кожен гріх, дорогі, навіть найменший, він вбиває наше внутрішнє щастя, він вбиває нашу внутрішню радість, робить людьми сумними, нещасними. Оскільки кожний гріх, він пригнічує людину, тому що віддаляє від Божої любові, від Божого щастя, від Божої радості. Знаєте, сумне і нещас... і нещасне буде життя кожного з нас, поки ми не навернемося, поки ми не признаємося до наших гріхів, поки ми не наблизимося до Бога, поки з Ним не поєднаємося. Бо справжнє щастя, справжня радість полягають в близькості і у єдності з Богом. Жителі Юдеї, жителі, жителі Єрусалиму приходили до Йоанна Хрестителя. Приходили, щоби визнати гріхи. Не нехтуємо і ми тим таїнством покаяння, таїнством поєднання, таїнством примирення з Богом, де Він чекає нас, як блудних синів, з відкритими обіймами, щоби знову наділити потрібними благодатями, щоби знову обдарувати нас чистотою наших сердець, щоби знову пробачити нам наші гріхи, щоби знову людина була вповні вільна, а звідси щаслива і радісна. Бо Христос, дорогі, на якого ми очікуємо, це не лише привід, щоб зібратися разом за столом, щоб повеселитися. Ні. Бо Христос, якого ми очікуємо і який незабаром прийде, хоче прийти до наших сердець, до чистих сердець, приготованих сердець, щоби принести туди свою, свою благодать, щоби внести туди своє щастя і радість. З того, що ми є вільні, з того, що ми є тими дітьми, якими насправді прагне нас бачити Бог. Так, час Адвенту – це час нашого приготування. Не нехтуймо тим гарним часом, часом розпізнання самого себе, часом занурення в своє сумління, часом, в якому ми маємо віддати Богові все те, що не є властиве і гідне християнського життя, щоб бути правдивими дітьми Божими, задля яких Христос прийшов, задля яких Христос помер на хресті, задля яких Він обіцяє, що в домі Отця Його буде багато жител. А насправді можемо поглянути, нещодавно розпочався Адвент, а вже майже кінець. Так і життя. Нещодавно нам було вісімнадцять, п'ятнадцять, чи в садочок ми ходили. А тут життя вже заставляє замислитись над тим, а що ж доброго в житті я зробив? На що маю розраховувати? Що отримаю? Бог є тим, котрий кожного з нас шукає. Не тікаймо, бо справжня радість і справжнє щастя є у людини тоді, коли вона є в єдності з Господом Богом. Амінь.